Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю душі. Голодний вовк знайшов кусень м'яса і накинувся на нього, як скажений. Але раптом він почув над собою лопотіння крил і побачив лелеку. Ухопи кістку дзьобом та й витягни її, заволав вовк. А я тобі віддячу, дам мішок риби. Не одуриш? Спитав лелека. Де твоя віддяка, вовче? Мішок риби? Я дав тобі витягти голову з моєї пащі. От тобі і віддяка. Отак негідники вважають, ніби вони роблять добро, бодай тим, що не завжди шкодять.